Разом вужче переміщаємось.
Проти ФК Львів.
Вужче Месі.
Перший склад проти ФК Львів.
Ширина.
Тимур, назад, Тимур, назад, спокійно.
Ширина.
Тимур, ззаді гравець, права рука, Тимур.
Месі, ширина.
Стій, Влад.
Ярий, шукай.
Ближче. Ріша, ззаді гравець зліва. Ріша, ззаді гравець.
Низ, Матвій, низ падай.
Він вже біжить гол забивати, а ти тільки дивишся. Дивися.
Діагональ, діагональ.
Ріша!
Проси, Месі, ріж до воріт, Месі.
Хорош, Тимур! Ріша, назад! Ріш, ти маєш за ним дивитися.
Круто.
Коли він біжить.
Скільки вже забив голів?
Влад, середини, Влад. Ріша, Ріш, перестань мені тими підпришками бігати. Спокійно. Артем, та швидше, Артем. Я кажу, Артем. Хорош. Марко, вперед, Марко! Давай, Влад! Марко, Дмитрук! Марко! Вперед грай, а не на місці. Ріша, ти бачиш, твій гравець? Зараз гол заб'є тобі. Отут ти маєш стояти, правильно.
Постав ближньому!
Ближче, Влад. Три кроки вперед. Скоропад.
Серий, без шансів. 2-0.
Влад, Влад, ближче м'яч, Влад.
Давай, Макс, агресивніше, Шумахер, прокидайся.
Центр поля, Влад. 10 метрів вперед. Ще, ще.
Матвій нижче, Доткун.
Ще м'яч. Отак стій.
Зараз буде бити вперед. Тадей ловиш, Тадей.
Дмитрук, ще раз руки за спину поставиш, будеш тут сидіти.
Контроль! Контроль!
Влад, ближче, Влад.
Що, Вадим, ходи.
Стій, Гупайло, стій.
Ще переміщаємося. Швидше пас, швидше м'яч переміщаємо.
Забирай тепер.
Месі, оборона, перехід на ривку. Макс, оборона, перехід!
Назад, Дмитрук, назад, Качан. Ззаді. Марко, є суддя, Марко, не треба судити, Марко.
3-0.
Шумахер Максим, Шумахер до мене.
Є кому судити.
Іди сюди.
Макс, як можна впасти на рівному місці?
Давай,
Тимур, не бий, спокійно. Влад, вперед, Влад.
що питати?
Давай, давай, Влад, туди.
Нормально, так? На тебе. Ну, малий. Ти питати, який рахунок кінчиться. Ти, напевно, не знаєш. Ні, 16 рік.
Забирай м'яч. Гріша, в нього, Гріш. Марко, м'яч на середину, Марко.
4-0.
Тимур, м'яч на середину, Тимур. Забили гол. М'яч на середину. Влад, що там, Влад?
Тільки ти подумаєш, що ти великий футболіст, що ти дуже сильний, перестанеш старатися відноситися до тренувань так серйозно, як ти відносишся до ігор, ти перестанеш бути футболістом. Запам'ятай це до кожного. Якраз це відрізняє професіоналів від любителів. Те, як вони відносяться до тренування, як вони відносяться до своїх батьків і своїх
Влад, ти будеш грати, Влад? Влад! Вперед, Гріша, вперед!
став слабіший, вони все одно працювати, працювати.
То прикол. 5-0.
Добре, Макс, іди сюди, Тимчук.
Зараз ми не можемо, ти зараз не на спаді, ти зараз наоборот ми можемо дуже здорово прикривати. Нам треба цей рівень витримати. Розумієш? Давай ми будемо відноситися так, як ми відносились. І постараємося зробити ще більше, ніж ми можемо зробити. Окей?
Тимчук, іди сюди, Макс.
Запам'ятав?
Іди сюди, Макс. Спокійно, Гріш. Вперед працюй синьому. Марко, Дмитрук, іди сюди, Марко. Марко, Дмитрук, іди сюди.
6-0.
Месі до мене, Макс Шевчук справа, Сірий зліва, Вова центр.
Дай набігався, ти сюди. Артем! Артем! Вперед грай.
Вадим, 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 де ти граєш? Чекай. Чекай, щось недобре. Щось я недобре наскладав.
Добре, Тимур, синій, бери м'яч.
Вова, центр. У мене захисників нема, виходить. Значить, недобре, Вовчик лишається поки що ззаді, Сірий зліва, Шевчук справа. Вадим.
Влад, Влад, відкривайся вперед, Влад.
Ладно, добре, так недобре і так недобре.
По лінії, Влад, по лінії, він туди докине тобі, він туди докине м'яч.
Поки що давай граєте так. Грайте так.
Кидай, Тимур, вперед.
Не грає мені.
Добре.
Центр поля нема. Макс Шумахер, граєш в центрі.
На зупинці.
Шумахер Максим, граєш в центрі.
Добре, Тимур.
Так.
Назад!
А?
Артем, трохи ближче, Артем, тут дуже низько, Артем. Качан, 10-й номер.
Добре, ми не маємо кіл. Тако, ми ще поміняємо.
Михайло, нам гол забили, що вибивають?
Давай тако, Макс, Шевчук. Макс, Шевчук. Шевчук, Макс. Стань, будь ласка, справа низ. Вова, центр. Макс Шумахер. Напад, Вадим справа.
Тимур, не бий м'яч, Тимур, зіграй через передачу, Тимур.
Тако. Вони не грають.
Зупини м'яч.
О, здорово.
Ага.
Гарно, Макс.
Скоропад!
Далеко б'є, виграти, не дати м'ячу впасти.
Скоропад! Пусти м'яч! Води, пас! Молодець, добре. Нічого, нічого, вперед, Руслан. Синій, кидай.
Справа низ, уважно.
Влад.
Не випускай, Максим. Справа низ, зараз тече, Макс.
Оп. Нам гол забивають.
Хорош, Макс, хорош.
Дуже.
8-0.
Михайло!
Вова, середина, Вова, ближче, Вова.
Тимур!
Не забудь.
Ще раз вдариш м'яч, будеш тут сидіти. Не бий нікуди його!
Йди, йди, між спиною, а чого не переміщаємося ближче? Алло, ближче! Сірий, ближче!
Хорош, Тимур.
В куті заберем! Будьте готові, Матвій, ноги заряджені.
Тимур, будеш бити м'яч, будеш сидіти тут. Гріша, ти бачиш, де гравець, Качан? Обережно, Артем, м'яч!
Роль! Низ, Матвій, на ривку, техніка переміщення!
Ближче, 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 Гріш.
На ривку, Матвій! Добре.
Добре, супер.
Не дати. Вадимка чуть вужче, Вадим, страхуй гравців.
Скоропад! Від воріт! Але не махайте головою. Скоропад! Від воріт! Влад, відкривайся, Влад, як ти хочеш, щоб ми гол забили? Влад, Владислав, якщо ми всі тут, як ми там заб'ємо гол?
Є, Шевчук.
Об'ясни, будь ласка.
Де м'яч бери, Макс, швиденько час.
Поясни мені.
Ярик, ходи до мене, Сярик.
Дівчата.
Перед м'ячем, Гріш, стань перед м'ячем.
Я зараз не граю.
Влад, стань перед м'ячем.
Забирай, Воля!
Підходь.
Забрали! Біжи, Любчик! Ти виграла нічию. Нічию кепку.
Артем, Марчук. Артем. Влад, що ти обернувся, Влад? Зараз так станеш, більше не біжиш.
Ще такої стінки не бачив.
Чуть-чуть нижче, нас зараз чотирьох перелетить. Нижче, нижче, Макс.
Добре, доганяй!
Давай тепер біжи за ним. Ти кажу, перелетить.
Доганяй!
Там вийшло.
Не спіши, хай розташується тоді. Син, де ти граєш?
Ірошников, гравець ззаді!
Право низ!
Руслан!
Падай! Вище йди, бач, Вова сів.
Кидай, кидай, кидай! Штрафну кидай!
Вова рванув. Месі, сядь.
Зупини!
Дача, буде Месі! Вище.
Юра!
Месі, Месі, Месі!
Левик, треба нападай. Кидай, Воля!
Це був Месі! Хорош.
Лупайло, гол забили нам.
Де видно?
Куда лупай?
Ти сюди, зараз станеш. Ще раз. На лівий фланг ти хочеш що? А? Та який напад? Наш тобі напад? Що колись напад грав? Є Шумахер напад, бачиш, у мене позиція. Ти мені захисник.
Назад, назад! Артем, на м'яч дивись!
Пас! Швидше пас! Пас! Ширина на ривку відкривання, алло!
Тимур, Тимур, давай, давай, Тимур, вище, Тимур!
Переміщаємося, Вадим! Вадим! А ти граєш?
Гріша, ліва рука, Гріш! Артем, ззаді два гравця!
Двоє на правий фланг.
Хорош, Куропат! Дай пас!
Пас!
Добре, давай, давай, Тимур! Обережно, обережно, вибачся! Виходь!
Вова до мене, сірий центр, Макс зліва, Месі справа.
10. 10-0.
Та поміняй фланг. Ти що, а ти грай. А Месі справа низ, Вадим справа півзахист.
Микита в нападі, Микита.
Так. Добре, Вадим, що ти футбол дивишся?
Ще багато часу.
Мені сьогодні снилося, що ми вигравали, але ми не вигравали 10, вигравали 1-0.
Забирай м'яч. Артем, Гріша гравець. Артем, трошки ближче підходь. Ні, Артем, там Гріша є.
Міняй!
Там не потрібно вже.
Міняй!
О, передьорнув, та віддавай передачу, на що ти там крутиш так довго, Макс?
Забирай, Руслан, забирай м'яч. Влад, забирай м'яч. Руки можна.
Дуже довго там вже всі вернулись, поки ти м'яч тримав. Контроль! Через плече! Плотно ногу, Матвій, контроль!
Хорош, хорош, Тимур.
А давай, давай.
Влад, що ти став, Влад? Бочиком.
Ще, Вадим. Переміщаємося, Макс, відкривайся, Шумахер.
Та Юра, віддай передачу під себе, Юр!
Дивись, дивись, дивись.
Так би ти віддав, то вона не пішла туди, Юр! Давай, ще лишилось 3 хвилини.
О, Тимур, Тимур, ближче, Тимур. Добре, Гріш, нічого, тільки далі. Забирай м'яч, забирай, молодець, ближче, ближче, ближче.
Ілля, та ти що час затягуєш, Ілля, хай ведуть.
Добре, Дмитрук, гравець ззаді. Артем, гравець ззаді. Влад, зійди, Влад, ти ж просив мінятись, Влад. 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 Ти просив помінятися, я тебе поміняв. Йди сюди сядь. Що боці болить? Сядь сюди. Сядь сюди, я сказав.
І все прийняв. Корпус нахиляй вперед, на прийомі, що ти біг вперед. Ти на рівному корпусі тримай.
Гріша, Гріша.
Чуть не забили нам.
Ти в одному темпі бігаєш.
Куба привоз.
Без прискорень, без пришвидшень, без нічого. Мірошников! Руслан! Справа, справа.
Воля, стріляй, Воля!
Тимур, вище, Тимур! Микита! Вище, Микита!
Та пас віддай, Воля!
Дмитрук, вище!
Що ти Та віддай передачу!
Тільки не всі!
Діагональ! Відкривання, Вадим!
Ти, Гріша, ти в нього! Ти, Соха! На м'яч!
Вадим! Передівайся, ми тебе впізнали. Ти за ФК Львів граєш чи що? Кому пас віддав?
Куропат!
Та давай виграти м'яч маєш, ти високий, потужний, чіпай.
Лука, тільки ще більше фланг, Лука. Артем, ззаді гравець. Хорош, Куропат, в нього!
Матвій до мене датком.
Ще, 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 Макар! Ілля, до м'яча! Швидше, швидше, давай, ще є час, швидше!
Микита, ти граєш в нападі, Микита.
Вадим, відкривайся, Вадим, думай. Давай ближче, роби розрив.
Сядьте двоє.
Дмитрук, Марко, Марко, ширина, ширина. Куропат! Куропат!
Давай, м'яч.
Туди, в ту сторону розбіжись, хоч раз в ту сторону дай.
На себе дай, Вадим,
Вже півгодини в одну сторону віддаєш. Добре.
Давай, давай, Вадим, давай.
Вниз м'яч, добре. Тільки вниз, Марко, вниз м'яч, а не вверх. Тимур!
Переміщайся, не стоїмо, Льов.
11-0.
Тимур, не бий м'яч, зупини і віддай свому передачу. На м'яч дивись, ти кидай. Я тобі казав, будеш розказувати, будеш тут стояти.
Подача! Бакер, вибіжиш? Але завчасно.
Дмитро.
Не встиг. Давай, нічого, Макс. Давай, давай, Максик, давай, давай, давай.
Артем, м'яч, Артем!
Я в ногу на спеціально, дайте йому жовту, або червону, на другий раз буде знати, що робити.
Хорош, Коропав, руки!
12. 12-0. Виграли.